Так роблю я кафе, я сама вдома, одна. І мій компаньйон вже скоро приїде, вже мені вислав фотографію, він виграв там якийсь кошик з якимись тими, з їдою якоюсь. Ось так виходить гейзерне кафе, мока. І зараз я буду зі сметаною, з вершками, дорогенькі мої. Пити з вершками — це моя розкіш. Не завжди, не кожен день. Десь колись, дуже часто, але десь колись. І тільки один раз в день. Я сьогодні ще кафе не пила, я зранку випила ячмінну каву, це таку, типу, американську. Вистачить. Вистачить. Але я хотіла її на одну хвилинку сюди поставити. Нехай вона... Кафе зразу не треба пити, треба таку одну секунду-дві почекати. Що я сьогодні роблю? Я от тут дуже багато, дуже багато я тут помила і ще не кінець. Є у мене ось такі чотири упаковки, я купила ачуги. Це така солена риба і сіль. І більше там нічого нема. Вона засолена, солі дуже багато дають. І отаких от в мене чотири упаковки, як бачите, є. І це я її тільки помила під протічною водою. Я її отак мила, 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 мила. І ще не кінець, бо тут ще є хребти. Мені треба зараз кожну рибину витягати хребет зі середини. І тоді буду я заливати олією. Оце скляна посуда така у мене є. І тут буде, тут десь приблизно кілограм отої, тих ачугів було. Вони тяжкі, тому що вони зі сіллю є. Але пізніше в кінці результат не дуже аж такий багато вийде, але вийде багато, багато, тому що буде отака повна, повна це, і пізніше на хліб, чуть-чуть масла на хліб. Це така смакота, дуже сильна, сильно велика смакота. Дорогесенькі мої, що я хотіла взяти? Ложку, говорять, що не розмішують. Ось так, бачите, кафе, ложку не розмішують. Я не розмішую ніколи, бо деколи, ви бачите, в кінці отак трошки вода, та якби така вода. Остатня — це такі капельки води. Не розмішують, але я ось так не знаю, для чого я так роблю. Я ніколи не роблю, тільки так на камеру зробила. Я так наливаю чуть-чуть більше. І зараз сяду трошки на диван і хочу відпочити, бо я тут вже 2 години я мию під протічною водою, мию, мию, мию. І дуже вже багато мені пішло води. Але я помила, і ще не кінець. Зараз сяду, трошки відпочину. Вже остатні, остатні вершки. Ой, що то вже нема? А на завтра на рано ще. Ну як? Mannaggia. Такі наші вершки. Свіжі, свіжі. І скільки вони сметани тут мають. Хотіла я вам показати жирність.
Це в холодильнику продається. А, жирні, 36%. 36% жирності. Як відкрити, 3-4 дні зберігати. І ось така у мене кава буде зараз. Мій компаньон приїде. Я сьогодні мала на море їхати, хотіла їхати всіма ну, зовсім, я так сильно-сильно хотіла їхати, але сьогодні заказували погану погоду, але саме основне вітер на морі мав бути. Вітер такий сильний. Якщо би на морі була, наприклад, сонця нема, це мене не цікавить, що сонця нема. Це мені добре, <laughs> може бути навіть добре. Але от то, що вітер, то я не хочу вітру. Вітру я не хочу, хмарно може бути, я тоді ногами ходжу, я багато кілометрів, я по пляжі йду, по воді, до коліна вода, трошки вище, коротше, ноги завжди в мене в воді, і я люблю ходити по піску. І ось так. Дорогесенькі мої, я йду поп'ю, пізніше буду продовжувати ось ці алічі. Алічі ті до кінця заливати олією. Олія є. І побачите, яке вийде смакота. Дощ. Добре, що я на море не поїхала. Ой, скільки учнів ідуть. Якась екскурсія ось тут у них. Школярів. Всі мають кепки, білі кепки. Я ось тут, бачите, у мене тут ніколи, от дві каплі капнуло. Якщо падає дощ, в мене тут завжди сухо, і в мене квіти ті ніколи не миються. На другу сторону я їх не хочу виставляти, тому що вони мені дуже красиві. Я задоволення получаю, от в мене тут з хати я бачу дуже гарний пейзаж, такий зелений моїх квітів. Я поставлю на другу сторону, я їх бачити не буду. І по-перше, і по-друге, я ще й боюся, щоб там на машину не впало, бачите, бо ще є машина внизу. Але він там машину ставить без дозволу, не можна ставити. І мені навіть жителі порадили, щоб я написала таке заяву таку з підписом, там наші ті, та, що керує, та якби, то не є ЖЕК, таке приватне воно є. Що якщо мені щось впаде вниз, чи яблуко, чи бульба, чи покотитися що-небудь може, я не буду відповідати за машину. Я ще цього не зробила, дорогенькі мої. Просто я вам хотіла показати, що тут сухо-сухо, а дощ тут попадав. Попадав дощ такий конкретний. Ну, вже перестав. Сьогодні дощу не буде. Це тільки так, на хвилиночку. На хвилиночку, ось так.
От сьогодні я їх, оці квіти викину, я їх не буду доглядати, рози. Бачите, як вони, от, вони вже зовсім-зовсім пропадають. Тут хвороба причепилася вже до них. Я не буду купляти нічого, бризгати. Бачите, закрутилося як. От. Колись рози давно росли, росли, так як вони хотіли рости, без ніяких проблем. Тепер все хворіє. Через це я тримаю ось такі от квіти. Прості, звичайні, які не хворіють. Але ось ці, як вони називаються, аспарагус, він не хоче сонця прямого. Він любить такий холодочок, темненьке таке місце, тінь, щоб була, от нова гілочка виросла. І отут нова, і отут нова гілочка виросла. І ці квіти теж, вони не хочуть. Вони ще, от бачите, гарні, красиві, тому що ще таке сонце не било. І я ще так дуже сильно не накривала. Тут в мене є, я нову тинду зробила, тинда це від сонця. Вона у мене коштує 1100 євро, нову мені зробили. Новий матеріал і нову мені оцю пластику зробили. Бачите, отут стояло старе. Вони тут старе дирки закрили мені, поставили мені трошки довшу, ось таку. І як буде горячо, я абсолютно, тут сонце в мене до першої години, я буду накривати, щоб не било сонце. Ця квіточка така, вазоночок такий, рослинка така, я не знаю, що з нею маю робити, вона любить багато сонця. Вона мені сподобалася. Це я привезла малесеньку таку рослинку від мого компаньйона, від мами його. Я просто хотіла, я викопала таку одну більшу, таку один раз принесла, і вона не прийнялася. Пізніше, через кілька місяців поїхали ми знову туди, і я отаку ще меншу, малесеньку таку, і та малесенька прийнялася. І вона вже тут в мене, не знаю, третій рік, мені здається, я її вже постригла навесні. Бачите, все-все постригла. І вона така нова відростає, і вона ще квітів немає. Такі тут шафа має бути, ще ми нічого не заказали. Ну, побачимо, як буде балкон. Буде мінятися в кращу сторону, буде тут красиво, гарно. Я хочу мати балкон такий елеганте, як в Італії кажуть. Один, але красивий. Йдемо до хати. Алічі, це такі, я не знаю, анчоуси, як вони називаються, я не знаю. Я не знаю. Це такі, бачите, даю таку олію, і це дуже треба багато олії давати всередину. І це не біда, тому що пізніше, як ця олія залишиться, її на хліб можна, це сира олія. Можна дати, наприклад, дві бутилки до, дві ложки, якщо ви якесь сугу готуєте, якусь підливку до чогось рибного готуєте. Дуже смачно. А чесник, чомусь італійці завжди чесник готують, з чесником готують. От дають олії, чесника і от два-три кусочки такого, тих алічі такі, і все.
Одна італійка, італійці, вони в основному ще дають петрушки тут багато. Це все має бути покрите. Хочу я так розрихлити, щоб вони петрушки дають. Я сирої петрушки не хочу додавати, бо тому що це довго, воно це така їда, що це довго ми будемо їсти. Ну, скільки можна їсти? Місяць, два, можна, ну, тут багато є, тут кілограм оцих алічів є. І давати сиру петрушку, я думаю, що воно може не то, що бухтіти буде, але воно просто буде недобре. Треба, щоб закрило. Хочу, щоб закрила та олія зразу. Це мій компаньйон має поля з оливками, але він здає в афітто це. Він сам не робить там нічого. І половина олії йому дають, а половина олії бере собі той, хто робить ці поля. Ось так, залила я. Я тут можу один день, до завтра можу так тримати, пізніше ми ставимо в холодильник. Вони ще втягнуть. Чим більше будуть стояти, тим більше оці будуть, рибка буде менше солі, буде чути в ній, бо вона така солена, досить солена. А в нас в Тоскані є хліб такий несолений, наш типічний хліб. Він солі зовсім не має, тому що дуже розумно придумали. В Італії дуже багато всякого різного хліба є. Іменно в Тоскані в нас тут хліб без солі. І тому що для чого? Ковбаса солена, риба солена, сири солені. І до солі не треба хліба їсти. До солі, до хліба, до риби і до всякої, скажімо, до ковбаси, до сира не потрібно. Не потрібно соленого хліба. І ось так, дорогенькі мої. Зараз я це все закрию, і воно тут буде гарно стояти. Я, дорогенькі, от ось тут в кухні я викидаю багато всього, що в мене срок закінчився. І тут в мене є зупинка, і прийшло два контрольори. Бачите, вони вийшли з цієї сторони, перейшли дорогу і чекають на автобус на другий, і чекають автобус в другу сторону, що буде йти. Я автобусом по місті ніколи, ніколи не їхала, взагалі ніколи не їхала, тому що в мене машина була майже з самого початку. А ми як тут квартиру купили, і тут у нас зупинка є, <laughs> і ми такі були раді, що тут зупинка є напроти нас, напроти будинку є зупинка. І я казала, колись ми сядемо, купимо білет і поїдемо по цілому місті.
І я завжди говорила, як добре, що є зупинка напроти твого будинку. Це означає, що хата ваша має більшу ціну. Ви розумієте? От колись ця хата ніколи не буде продаватися, але все-таки як чи в афітто здавати, чи взагалі зупинка напроти будинку, хоч ми її не вживаємо, але це дуже-дуже корисно. Корисно і зручно, дорогенькі мої. Що я тут викидаю? Бачите, я тут всяке от почала дивитися, в мене тут всього багато всякого такого барахла є, що мені треба викидати. Так, що тут в мене є? Бачите, ось таке вже срок закінчується. Я в нашому колись магазині українському купила моркву корейську, і вона вже в мене закінчилася. Вже треба викидати. Це колись я купила в італійському магазині, і мені дуже сподобалося. Це лимонна кислота. Я якесь варення робила, і там треба було давати лимонну кислоту. І пізніше я купила в нашому вже магазині, знайшла в українському магазині «Русский аппетит», ви бачите, що москалі. І воно навіть москалів зроблено тут. Але тут теж срок закінчився, бо, бачите, я купляла вже давно, навіть і не використала. Це було років, напевне, 3-4, це все треба викидати. Ось всякі якісь горошки, ось таке от в мене є. А, що я тут знайшла ще сахер-торта. Бачите, ще колись як інтернету не було. Отакі були журнали всякі такі. І я знайшла сахер-торта. Я по цьому рецепту вже 2-3 рази пекла цей торт. Хто знає, це австрійський торт такий шоколадний, дуже смачний і переложений тільки має бути не з персиків, а з абрикосів, альбікокки. Мають бути альбікокки. І тут написано було, бачите, от, жовтків, tuorli, 200 грам жовтків. А я от 5 яєчок написала, тому що як я буду важити, в мене навіть немає, я й не хочу важити. Так по-дурному написано, така точність, точність, австрійська точність. 5 і 5 білків я написала. Коротше, на 5 яєчок потрібно. І ось тут, бачите, це, і це все мені треба викидати. Це вже закінчилося. Це теж закінчилося все. Це закінчилося повне, ще піцу пекти. Я люблю купляти, але воно в мене дуже давно вже закінчилося, що мені аж встидно показувати. Бачите, я до того не дивлюся, а воно закінчилося. А я люблю всякі, о, амоняк купила, для чого? Я ж не печу тих печень, але люблю купляти. От люблю купляти і все. І я купляю. Треба все це викидати. Автобус ще не приїхав, але зараз приїде.
Це такі несполи. Несполи, бачите, які великі. От майже таке саме, як яйце, вже почало трошки портитися. Дуже великі, дуже смачні. У магазині теж такі є. Ви мені написали, як вони називаються, я не пам'ятаю. Зараз ось один я вам такий помию і покажу, скільки я грушок накупила вчора. Ми вже шість грушок з'їли, три і три ми вже з'їли. Автобус, як бачите, він вже приближається, тому що ті вже вийшли на цей. Зараз я помию, вам покажу всередині, хто не бачив. Хто не бачив, як воно виглядає. Оце треба зрізати. Дуже смачне. І ось тут в мене, я одною рукою, в мене так якби немає ножа, але оце я ножом зрізаю. Да? Ось так. Дуже смачно. Має такі гладенькі-гладенькі кісточки. Дуже гладесенькі. І смак якийсь такий, знаєте, як персик з яблуком. З яблуком. Ну, такий екзотичний, дуже-дуже сочні вони. Вони такі сочні, я би сказала, що це номер один. Під'їжджає, під'їжджає автобус. Молоді люди, контрольори, зовсім молоді, бачите, от усміхнені. Та як має, де вони сідають, наперед чи назад? Це такий місцевий по місті в нас автобус, і, як ви бачите, вони заходять і на другій зупинці вони виходять. Дуже зараз багато странєрів всяких є, які без білета їздять, не мають грошей, не працюють. І напевно, що от вікна затемнені, не видно, скільки там людей всередині є. Вони сіли, один спереду, вона спереду, а ззаду. Такий автобус, бачите, по місті їздить. І ось так, я продовжую їсти. Вони так, от ті косточки, бачите, вони дуже легко виходять. Є дві або три косточки. Ось так. Воно такі сочні, сочні, сочні. Це номер один, мені дуже сильно подобається. Дуже-дуже смачно. Дуже сильно смачно. В парку двоє дітей. Везуть двоє дітей, можете собі представити, одне після одного. Одне в колясці, друге на шиї. Двоє молодих, холоде. Бач, він туди хоче, вона туди хоче. І все, командує жінка. Все, бачите, от що робиться, от де сварка, все. Вже почали сваритися. Вона хоче туди і не слухає. Ecco qua, бере гроші, навіть кошелька немає. Ну що, навіть кошелька немає? А, хотів в бар щось купити, пішов в бар купляти, бо тут бар рядом є. Бідненький, навіть кошелька свого немає. Пішов з жіночим кошельком. Ну, так буває, буває так.